Так Ромочка написал, что прибыли на пять минут, а останемся навсегда. Потому что он, он понимал, что, понимал, что выхода другого нет, что за ихними спинами и мирные жители, и также вся держава. И так выбрали свой путь, путь до конца.
Тетяна Бутусіна – мати двох загиблих військових – Романа та Леоніда. Вони були етнічними росіянами, які переїхали разом з батьками в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Воювали на Сході, а під час повномасштабного вторгнення стали на захист Чернігівщини. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року вони прийняли свій останній бій у Лукашівці. Сьогодні тут на честь загиблих захисників відкрили меморіальний комплекс. За словами голови Іванівської громади Олени Швидкої, його створили за кошти сільської ради.
Однозначно ніяких не було заперечень про те, що треба вшанувати пам'ять. Були тільки обговорення, яким чином це зробити, які, чи це стела буде, чи фотографії, чи пам'ятник. По загиблих інформацією займалася обласна адміністрація. На даний час у нас сімнадцять фото, сімнадцять воїнів, які знаходяться у цьому комплексі.
Комплекс розташований неподалік зруйнованої церкви у центрі села.
Вшановувати пам'ять будуть приходити живі. І саме це місце є дійсно комплексом, бо поряд недалеко є пам'ятник загиблим у роки Другої світової війни. І цей комплекс знаходиться на розі вулиць проїжджої саме частини, і більшість людей проходить саме по цих вулицях.
Галина Бухмій приїхала вшанувати пам'ять свого сина Юрія Ворони з села Великий Листвен. Він не був військовим, професійно займався боксом. З перших днів пішов до тероборони у Чернігові, потім вступив до лав Зе Ес У та був направлений у Лукашівку. Останній раз він дзвонив матері шостого березня, а мати дізналася про його загибель четвертого квітня.
Я його просила, кажу: синок, тебе ж нема ніякої підготовки. Ти так, ти спортсмен, ти професійний боксер, ти сильний, сміливий, ти ніколи нічого не боїшся, але ж військова справа – це військова справа. Він казав: все добре, ти не переживай, мама, все буде добре.
Тетяна Приходько – дружина загиблого Максима Приходька. Вона приїхала з Сумщини. Її чоловік працював у поліції, потім пішов до лав Зе Ес У.
Загинув на в'їзді села Лукашівка зі сторони села Анисів, підвозив боєприпаси на цивільній машині Ниві і був розстріляний. Ну, з чого так і не встановили, так як машина згоріла. Вважався зниклим безвісти п'ять місяців майже.
М, До результатів Д Н К я сама приїжджала на місце бою.
До результатів Д Н К вона нікому не казала про те, що чоловік загинув.
Знайшли залишки цепочки, хрестика, файли. Ми складали залишки кісток, які знаходили. Ну, це були дрібні залишки, того що ті, які були більші, вони були ви-, ну, вилучені експертами вже. Тобто, а можливо, на-, навіть там, ну, вибухи були там. Ну, тобто для себе я знайшла підтвердження, що це мій чоловік. З цим я приїхала додому і жила ще до двадцять дев'ятого липня, не скажа-, не сказавши майже нікому. Ну, тобто мамі чоловіка я не казала, дитині я не казала, і взагалі людям.
За словами Тетяни Бутусіної, комплекс є дуже важливим для рідних, адже багато хто не знає точного місця їх загибелі.
И хотя бы могут при-, прийти сюда и п-, зажечь свечу, свечу памяти своему близкому.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.